Остання атака була дуже сфокусована ТЕЦ шість Бровари, один напрямок, і другий – це Вишгород і Дніпровська ГЕС. І туди, і туди було нанесено величезна кількість ударів, саме в тому числі по пристроям видачі електрики на станціях, по розподільчій мережі, по високовольтних мережах. Там такий дуже важкий був комплексний удар, і там зараз найважче відновлення, зараз прям цілодобова робота, при цьому сніг, при цьому всі проблеми пов'язані з погодою. Дійсно дуже складно працювати, складно довозити обладнання місцями, це прям дуже утруднена ситуація. Повірте, що люди, які працюють, і там достатньо людей з точки зору того, хто і як має працювати, там достатньо людей, але процес дуже непростий. Я думаю, що до нового року ситуація значно стабілізується, але значно стабілізується не означає, що в людей буде цілу добу електрика.
Я Е,
Це означає, що електрика буде в них більш доступна, ніж зараз, і щонайменше годин дванадцять-шістнадцять на добу вони мають шанс бути з електрикою.